Постріли, що були, це скоріше за все вогне по дрону ворожому. Чи це розвідник, чи це та сама молнія якась, ну це вже не знаємо.
Чи можна сказати, що вже почався наступ на Костянтинівку?
Він триває давно вже. Причому, що це навіть в російських пабліках було, що в них була задача ще в березні зайти в Констаху. Ну, от, в них була ця задача, але ну, хто ж їм дасть її виконати? А оце, скоріше за все, прилетіло те, по чому стріляли.
Костянтинівка – одна з ключових цілей літнього наступу для росіян. Уже тривалий час вони рухаються на місто з боку Часового Яру й Торецька. З травня додався третій напрямок. Росіяни зуміли просунутись на відтинку траси Покровськ-Костянтинівка, посиливши тиск на місто з півдня. Від лінії фронту до околиць Костянтинівки лишається 8 кілометрів. Якщо ви дивитесь цей репортаж і досі не підписані на нас, я би дуже хотіла, аби ви підписались. Також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до нашої спільноти. Там ми публікуємо матеріали про закулісся нашої роботи, а також додаткові відео, яких немає на основному каналі. Аби долучитись, переходьте за посиланням в описі до цього відео. То тут небезпечно, да, вже з звичайною швидкістю їздити?
Да, тут уже небезпечно. Як бачите, Констаха готується до оборони, їжаки окопуються. Якщо придивитись відблиски оптоволокно, зараз я чуть призупинюсь, надовго зупинятися не будемо. От на такій заразі і залітають сюди. Так, буквально змінилося, я ж кажу, за лічені тижні. Ми, от, мій підрозділ, ми жили в цьому секторі. Ми жили в цьому секторі, але, ну, я ж кажу, так раптово все відбулося, що ми дуже швидко переміщуватись, тому що ну, наражати зайвий раз хлопців на небезпеку я не хочу. Каби залітають сюди частенько. Ну, кацапи дуже хочуть зайти в Констаху, але нам цього не сильно потрібно взагалі. Оце, скоріше за все, наслідки того, що намагалися влучити по мосту.
Ну, найбільша проблема в тому, що кацапи навчилися обрізати нам логістику. Дуже схожа ситуація, яка була на Курщині. А крайній місяць кацапи активно взялися використовувати FPV-шки і влаштовують полювання на все. FPV-шки залітають сюди, шукають нашу техніку. Якщо не знаходять, то луплять і по цивільних, і по всьому.
А FPV прям контролюють всю Констаху вже?
Не всю окраїни Констахи. От ми зараз знаходимося на окраїні Констахи, сюди вони рідше долітають. Та, що до виїзду на Часів Яр, там набагато більше. От туди вже пішла дорога на Часік.
І тут ми як на долоні. А нам аж туди, в далеку далечінь. Ага, 30, 37 или какой? Все, давайте, мы где-то рядом. Ого. Что там уже скоро Торецк?
З Костянтинівки давно побільшало запитів?
З Костянтинівки, ну, десь 2 тижні тому. Перед цим бум був в селах. Це початок лютого. І дуже багато людей, котрих евакуйовували, вони розповідали одну і ту саму історію. Тобто чекали інаугурації Трампа. Це якого там 24 чи якого січня було, я вже не пам'ятаю, чи 27-го. Тобто дочекались, дали йому пару-тройку діб, <laughs> щоб він все, ну, припинив війну. Потім зрозуміли, що припинення не буде, а домівки руйнуються і масово евакуйовувались. Ну і кожного разу сплеск евакуації, коли зникають комунальні послуги. Електрика, газ. От на Сантуринівку, куди ми їдемо, там, мабуть, на деяких вулицях більше половини домівок зруйновані.
Угу.
І там вже ж дрони долітають спокійненько.
Ще зовсім недавно отут магазинчики ці всі працювали. Ну, не всі, але більшість з них. Знаєш, і оця церква була ціла.
Битва за Костянтинівку, вона буде важкою. Як вона виглядатиме?
Ну, як я вже кажу, вона йде вже. Просто вона йде не в самій Константинівці, а на околицях.
Угу.
Вона важка. Вона надзвичайно важка. І не тільки для нас, для нашого ворога так само вона важка. Вони вмиваються кров'ю на цьому напрямку. Але вона триває і дуже багато буде залежати від рішення нашого вищого керівництва, щоб вони прийняли. Іноді ці рішення можуть бути важкими, щоб там, але які збережуть життя і зададуть зайняти нам більш вигідну позицію. В плані.
Угу. Тобто це, ну, вже кажуть, да, що це літо буде битвою за Краматорську конгломерацію.
Так. Літо буде гарячим, скоріше за все.
От на прикладі вашого підрозділу, чого нам тут катастрофічно бракує, в чому росіяни переважають?
Я можу назвати, в чому нам катастрофічно не вистачає людей.
Не поспішайте. Швидше не буде. Да. Оп. Попу, руки, ноги. Да, выход, точно выход.
Сейчас мешочек. Мешочек, пожалуй. Ой, извините. Так.
Ничего не извиняйтесь. Какой, где? Какой мешочек? Оце? Уверен?
Да у нас бахает, это сейчас еще чуть-чуть, а так постоянно, вот рядом, да, проулок, полностью сгорел. Два человека погибло, одна рука осталась, сгорели они.
Ви їх знали, да?
Да, а вот тут видали, вся улица то там, то там разбита. Тут невозможно.
І давно це так стало?
Так где-то месяца два стало хорошо бахкать. Зачем? Ну ладно, я понимаю, там какие-то административные здания, но жилые, мирные люди живут. Зачем же уничтожать, да?
Нету никого здесь. Да и людей почти нет.
Ну, я так розумію, що саме цей район найбільше постраждав, так? Бо він ближче до Часового Яру.
Вот вы сейчас будете смотреть по Ленина поедем, да, бывшая Ленина, сейчас я не помню, как называется. Правая сторона вся разбитая. Вся от вокзала и дальше.
Угу.
Наша церковь то разбита.
Так, я бачила. То ви вирішили виїжджати, так?
А куда деваться? Доця давно звала нас в Дрогобыч. Она там в общежитии живет. Ну а что делать? Жить-то хочется.
Солдаты идут. Поедешь под надзором ветеринара.
Тихо, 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 не разговаривайте, чтобы она не испугалась. Сейчас я ее тихонечко сниму. Песечка, поела, солнышко. Чуть-чуть, любимица. Вы знаете, она в эвакуации много раз была.
Край Константинівки.
И в 14-м году в Бердянске была в эвакуации.
Редька.
Так. Надо дом перекрестить, да? И сказать, домик, ожидай нас, да? Мы вернемся. Мы вернемся. Так, Басенька, давай. Будем жить, будет мир. Басяня.
Що кажете своей машине?
А как же ребята пойдут?
Вона своя.
А они молодые, тут рядом, да.
А пешком будут.
Тут до Дружковки.